Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про моє грибне спорядження. Ви мене часто запитували у моїх відео про мій кошечок, про мій рюкзачок, навіть про ніж. І тому я сьогодні вирішив зняти таке відео, з чим я ходжу на збір грибів. Скажу наперед, що <clears throat> такий вид відпочинку чи таке хобі, як грибництво, воно напряму не залежить від того, з чим ви ходите. Тому що я бачив багато випадків, коли там вуйко з пакетиком назбирав набагато більше, ніж ти зі своїм спорядженням. Так як, наприклад, у риболовлі якимось різними спорядженнями, приманками можна якось там обдурити рибу, то в грибництві це, звичайно, не так. Але якщо ви ходите на гриби не для того, щоб назбирати там мішок грибів, а просто для того, щоб отримати якесь духовне і естетичне задоволення від побаченого, то це все спорядження, воно однозначно допоможе вам отримати оце задоволення. Тому я для себе таке, ну, за часи своїх грибних походів підзбирав. Його не дуже багато, але воно, ну, досить таке, знаєте, якісне, надійне. Тому зараз я про це все розкажу і заодно поділюсь з вами. Ви, в свою чергу, якщо маєте що додати, пишіть в коментарях, чим ви користуєтесь і що, можливо, мені треба підкупити, можливо, це буде для мене корисне. А для вас, можливо, буде корисне те, що я покажу вам. Тому давайте зараз оглянемо це грибне спорядження. Почнемо, на мою думку, з найголовнішого, це є ніж. Так як, наприклад, без кошика або без сумки ви ще можете піти, взявши якийсь пакетик, то без ножа ну, справа сумна, тому що гриби будуть нечисті і тому подібне. Ніж я не купував спеціально грибний, це такий є ніж загального користування, але в тому числі я беру його на гриби. Це є французький ніж Opinel. До речі, такий ніж є від Opinel спеціально грибний, тобто він має таку більш заокруглену форму леза, і з цієї сторони має щіточку, тобто ви зрізали гриб і оцією щіточкою можете його почистити. Але так як він тільки, ну, тобто вже якщо він щіточкою, то він буде тільки грибний. Я все ж таки взяв просто звичайний ніж, який можна використовувати будь-де, тобто без щіточки.
Тим більше він коштує, по-моєму, 300 гривень, той грибний <laughs> з щіточкою коштує в районі 900 гривень. Давати 900 гривень за ніж заради тої щіточки, ну, принаймні на даний момент я не бачу якогось сенсу. Ось такий ніж. Складний, до речі, тут досить цікава така система. Ось так він виглядає у складеному вигляді. Тобто, бачите, оце лезо воно зафіксовано. Якщо нам треба його розкласти, ми робимо ось так. Відкриваємо це лезо і ось така система, яка фіксує лезо. Номер, тобто ці опінелі мають нумерацію, це є номер 10. І, відповідно, так само ми його складаємо і зафіксовуємо. Маленький, компактний, дуже класний ніж. Так, тепер давайте розкажу про ось цей кошечок. Дуже цікавий, дуже часто ви про нього <laughs> питали. Почнемо з того, що це не є кошик для грибів. Цей кошик я знайшов у нас на місцевому автобазарі. Тобто у нас є кожної неділі автобазар, де привозять, крім автомобілів, різну барахолку. І ось такий кошик просто чудовий. Я купив за 200 гривень. Він ось має такий <clears throat> вигляд в складеному вигляді. Як ми його розкладаємо? Тут є зверху замочок. І тут є такі дві розпорочки. Тобто ми його, розкладаючи ці розпорочки, ще олівець, ми розкладаємо його. І все, зверху можна засувати. І маємо ось таку розкладну ручку. І в розкладеному вигляді він має такий вигляд. Він мені, по-перше, дуже зручний для грибів, тому що я збираю в нього гриби. Ось так, щоб за щораз не відсувати, просто підвідсуваю і сюди закидаю гриби. І потім, коли він повний, я перекидаю вже у цю сумку, про яку ми потім поговоримо. Але також він мені дуже зручний, тому що я, крім того, що збираю гриби, я знімаю відео. Тому на ось такому штативі у мене стоїть телефон, відео я знімаю на телефон. І коли я його не знімаю, щоб не носити в руках, оцей штатив у мене стоїть отут зверху, що дуже зручно. І отак, щоб його не загубити, отакий маємо піддупник. І ось такий вигляд має мій збір грибів, коли я не знімаю. Тобто я от собі йду, збираю, коли треба знімати відео, просто ось це забираю. До речі, ось це, крім того, що накриває мій штатив і телефон, коли я знаходжу гриб, коли я хочу знімати відео, чи не знімати, все рівно я кладу кошечок збоку, а це я беру під коліна. Тобто, щоб коліна не були мокрі або там грязні, я собі це беру під коліна. Відповідно, якщо треба, беру штатив, Знімаю відео. Тобто ось такий універсальний взагалі кошик для мене. Тому що як і для зйомки відео, і якщо ви не знімаєте відео, все рівно він буде вам дуже-дуже корисний і зручний. Досить корисна річ, то є така трекінгова палиця, але, на жаль, я нею не користуюсь, тому що я за рахунок того, що я знімаю відео. Тобто, якщо б я не знімав відео, я би однозначно нею користувався. Зараз я розкажу про неї більш докладно, але чому я не користуюсь? Тому що у мене багато дуже, тобто у мене отой кошик, штатив, і мені просто вже як не вистачає рук ще тримати оцю паличку. Але, повторюю, якщо ви не знімаєте відео, це більшість грибників, тобто не знімає, то річ корисна, тому що, по-перше, у складеному вигляді вона дуже коротка, її можна там поставити або на кошик, коли вам вона не потрібна, бо якщо, наприклад, ви йдете там ще до лісу, то, відповідно, вона вам може бути і не потрібна, а можливо і потрібна. Але коли вам треба її розкласти, вона має ось таку телескопічну, тобто такий телескопічний вигляд, і дуже просто її розкласти, відрегулювати висоту, і ось такий вигляд вона має в розкладеному вигляді. Тобто ви можете, якщо ви десь йдете вгору, вона допомагає йти, тобто дуже зручно з нею йти. І відповідно там, якщо ви якісь бачите листочки, треба щось там відгорнути, відповідно така чудова паличка. Також обов'язковим атрибутом це є ліхтарик, хоча, ну, дай Бог, щоб він вам ніколи не пригодився, але все рівно треба постійно мати ліхтарик. Це є акумуляторний, не на батарейках, павербанк і, відповідно, зарядне, яким можна зарядити і той самий ліхтарик, і, відповідно, телефон, якщо у вас розрядиться батарея. Це воно не важке, займає мало місця. Відповідно, в цьому рюкзачку, про який я зараз буду розповідати, воно от, я його скидаю у цю кишеньку. І, тобто воно практично незамітне, практично вас не навантажує, але річ корисна. Ну і основне, це ось така грибна сумка. До речі, про цю сумку було найбільше запитань. Зараз я розкажу про неї, скажу наперед, що вона має багато плюсів, але вона має і мінус, про який я пізніше розповім. Тобто, як виглядає оця сумка перед тим, як я збираюсь на гриби. Як ви бачили, тут я скидаю оці всі павербанки і тому подібне. Ось тут ми маємо таке відділення, воно навіть профольговане. І тут я кладу термос, тобто термос, там чай чи воду, що ви хочете. Це отаке для напоїв, можна сказати. Потім, з цього боку є кишенька, де у мене якраз От такий штатив, тобто коли я вже збираю гриби, коли я роблю зйомку, він стоїть відповідно на цьому кошечку, про який я розповідав. Але коли я ще йду до лісу, коли там їду до лісу, то він спеціально, от така кишенька спеціально для нього, можна сказати. І він собі ось тут так стоїть. Потім, що важливо, тут ще можна, до речі, я, як правило, докладаю ще якісь продукти, можливо, якісь канапки, бутерброди і тому подібне, тому що місця тут теж досить багато. Тепер давайте покажу, що всередині. Оце найвищий цей рівень. Ми відсуваємо замочок. Тут ще з того року у нас є пакетик, ну і як без туалетного паперу, це взагалі святе. І тут у нас ще є така додатково брезентова сумочка. Напевно, десь 20-літрова, отаке відро. Так, 23 літри. Тут є бірочка, 23 літри. І тобто, якщо ви вже назбирали і кошик, <laughs> і ще хочете, і сумку, і ще хочете дозбирати, то ось таке складне відро, компактне, яке стоїть отут з самого верху. Тут є достатньо місця, що можна, крім нього, поставити ще дещо, так як в мене от якісь пакетики, туалетний папір, але тут місця ще багато, тому навіть можна там дощовик і тому подібне. Так, якщо вже мова пішла про дощовики, то у нас тут є і дощовики. До речі, тут вони просто зимували в цій сумці. У мене є їх два. Зараз ми сумку ще дооглянемо, але вже тоді розкажу про дощовики. Це такі пончо. Чим вони відрізняються від звичайного дощовика? Це тим, що вони мають ззаді. Зараз, напевно, я відкрию, покажу, щоб було більш зрозуміліше. Тобто це не звичайний дощовик, а штука, яка має ззаді ще таке місце на цю сумку чи на будь-яку туристичну сумку. І коли ви його вдягаєте, тобто ви захищаєте і себе від дощу, відповідно, і сумку. Маю два. Оце моє пончо таке більш старіше, воно таке ще, типу, не дуже удосконалене, а ось це вже купив того року, таке вже супер модернове і дуже таке зручне. Давайте покажу, як виглядає оце пончо і як виглядає під ним сумка. Такий вигляд має сумка без пончо. Ну і одягаємо пончо.
Такий вигляд маємо спончик. Бачите, сумка повністю захищена від дощу. Захищені ми від дощу. Маємо такий капюшон. І маємо ось тут такі ще кишеньки. Тобто я коли збираю для того, щоб... Ну, я взагалі стараюся, щоб в дощ не збирати, тому що це дуже незручно, і гриби мокрі. Але якщо вже таке трапляється, я, відповідно, руки я з рукавів витягую, принаймні одну. І оцю сумку беру під пончо. Отакий вигляд, коли йдеш в дощ, тобто, але відповідно сумка оця захищена, ти захищений від дощу, відповідно навіть цей кошик також захищений. Відповідно, звичайно, так збирати гриби ви не будете, бо це дуже незручно, але коли ви вже, наприклад, пішли в гори і вас застав дощ, то просто ви можете оце все одіти і принаймні зійти сухим до вашої машини, чи там, ну, взагалі вийти з лісу. Тому що якщо ти пішов в гори, буває, що треба вниз іти 2 години, а може і більше. Відповідно, за цих 2 години, якщо йде проливний дощ і не мати ось цього захисту, то справа буде сумна і з вами, і з грибами, <laughs> і з усім. Ось така справа. Так, тепер давайте перейдемо далі до нашої сумки. Всередині ми маємо ось такий дерев'яний кошик, який взагалі-то можна витягнути. Тобто, ось так він виглядає. І ось так ми його запихаємо всередину. Це, до речі, не є ніяка реклама, але все ж таки, ви вже бачите, тут є виробник, це є Агрополіс. У них на сайті є різні отакі кошики, були навіть подібний, але з пластмасою. Але я все ж таки хотів, щоб це було якесь таке більш натуральне, тому взяв дерев'яний. Там ще, по-моєму, є ще пару видів. Ну, цей мені тобто, сподобався найбільше. Брав я того року, навіть не пам'ятаю ціни, по-моєму, 2,5 або 3 тисячі гривень. Супер, тобто він класний по цим дизайні, по цих всіх відділах і тому подібне. Але є один досить суттєвий мінус. <laughs> Мінус полягає в тому, що я думаю, що люди, які робили цю сумку, вони ніколи не збирали гриби. Це, напевно, однозначно, а тим більше, може, і збирали, але точно не з цією сумкою, яку вони зробили. Тому що, який мінус? Тут ніби все супер зробили, типу так, такі, знаєте, м'якушки на плечі, і навіть оце, по ідеї, мало би вас рятувати, коли отут йде навантаження на оцей, навіть не знаю, поперековий відділ, щось таке. Але це все класно, коли у вас порожня сумка. Якщо ви наповнюєте сумку, Тоді виникає дуже велика проблема. Отут є таке, тобто оця штука м'яка, вона взагалі тут практично не відіграє ніяку роль. І отут оцей кошик, можна ближче, а ну покажи ближче. Оця частина, це вже є кошик. І воно починає вас ось тут просто нагло натирати. Якщо ви там йдете не дуже довго, то біди нема. Але якщо, наприклад, я їду на цілий день у Карпати, то якщо б я не придумав приспособу, як це вирішити, то, напевно, тут би був такий синяк, може би, як кажуть, до м'яса тут прошурувало. Як я вийшов з ситуації? Вийшов з ситуації наступним чином. Маю такий другий <laughs> піддупник. І, відповідно, я використовую його як і для сидіння, коли хочу сидіти. Але коли я ходжу з повним кошиком грибів, я просто, тобто, коли я хочу сідати, відповідно, я сідаю. Але так, я просто піднімаю його вище. І отаким чином я збираю гриби. Тобто, це вже оцей кошик мене не нагризає у плечі, а воно, відповідно, все навантаження йде на цей, на цю, як то, поролон, щось типу того. Але є також мінус, тому що ти дуже впріваєш, і оце місце дуже потіє. Але, ну, тобто краще, щоб воно потіло, ніж оцей кошик має там нагризати. Тому оце такий єдиний для мене мінус. Тобто все інше мене влаштовує однозначно. А от оце, тут треба було оце продумати. От бачите, тут оця частина, ще раз покажу. Тобто навантаження йде не на оцю, ну як, напевно, виробники думали, що буде оце все компенсовувати, але насправді вгризає оце. Тобто кошик нагризає вам спину. Така, друзі, комплектація мого спорядження. Насправді його і небагато, але відповідно все необхідне, що треба, є. У мене ще є, до речі, спорядження, коли ми йдемо в грибні походи. Тобто ну, є таких два види зборів. Ми з цим, як правило, ми йдемо на такий одноденний збір, а є інше спорядження, яке ми йдемо, ми можемо навіть не збирати гриби додому, просто їх споживати у цьому поході, але це з ночівлею, в якихось хатинках і тому подібне. До речі, на каналі є такі відео, можливо, лишу в описі, кому буде цікаво поглянути. А стосовно того спорядження, яке багатоденне, там двохденне, якщо вам буде цікаво, я знімлю про нього також відео. Тому пишіть, якщо буде цікаво, розкажу, як ми йдемо у двохденні грибні, такі грибно-туристичні походи. Ось така вийшла розповідь. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про те, що я говорив на початку. Якщо маєте що додати, напишіть, мені буде цікаво, з чим ви ходите на гриби. І думаю, що моє спорядження також стане багатьом в пригоді. Не знаю, як що, ну, але ось такий кошечок <laughs> рекомендую вам знайти. До речі, бачив його тільки один раз, ну тобто придбав, і після того на тім самім автобазарі я більше його не бачив. Якщо би бачив, то би купував за такі гроші ще не один. Він і для грибів, і для будь-чого. Тому ось цей кошик — це таке в мене моє справжнє відкриття. Зараз всім па-па. До наших таких повноцінних грибних зборів ще далеко, тому що у нас тільки тобто кінець зими, як мінімум ще 4 місяці, щоб почались якісь білі гарні грибочки. Але думаю, що тих 4 місяці пролетить швидко, і ми вже однозначно підемо у ліс. Тому що ті люди, які, напевно, збирають гриби, які є фанатами грибництва, напевно, прекрасно мене розуміють, що це таке, коли зима і ти весь час думаєш про ті грибні літні збори. Поки що всім па-па, бувайте здорові!